Чоловіки мобілізаційного віку, які поза законом виїхали з України, мають повернутися додому. Це президент України Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю АРД. На думку гаранта, вони не обов'язково повинні йти воювати, однак зобов'язані сплачувати податки.
Ми б хотіли, щоб люди, які виїхали поза законом України, які мобілізаційного віку, щоб вони були в Україні. І питання не в тому, знов-таки підтверджу, питання не в тому, що вони всі повинні бути на фронті. У нас велика армія. Питання в справедливості. Ці люди повинні сплачувати податки. Є люди, які поїхали, і вони не повернулись, на свою роботу, і це їх право, але якщо вони громадяни України, вони повинні сплачувати податки бажано в Україну, тому що ці гроші ми потім віддаємо нашим військовим.